Радий можливості сьогодні разом з вами пороздумати над Словом Господнім. Є багато моментів важливих, які Господь хоче нагадати сьогодні мені і кожному із нас. Хочу поговорити сьогодні разом з вами на таку тему «Змінюючи цінності». Життя людини, воно побудоване на різноманітних цінностях серця нашого. Як казав Ісус Христос колись, що все виходить із серця нашого. Думки, слова, дії, добрі, погані, все виходить з серця. А ще глибше сказати, все виходить із цінностей наших. Тобто є така умовна рамка, і ми не виходимо за рамку наших цінностей. Тобто нам не властиво. Наприклад, є речі, які ви ніколи не будете робити. Є речі, хтось дозволяє, а хтось ніколи собі не дозволяє таке робити, говорити, відповідати і так далі. І оце є система цінностей. Цінності керують поведінкою людини, цінності впливають на всі рішення, цінності диктують, з ким ми будемо мати стосунки, з ким не будемо мати стосунки. Багато людей залежать від думки інших людей. І це для них цінність. І люди живуть так, щоб про них хоч нічого поганого не подумали. Або живуть так, щоб робити так, як інші. Це для них цінність. А ще є друга сторона цінностей – цінності цього світу. Принципи життя цього світу – це обман, це розпуста, егоїзм, це компроміси, любов до нечестивих розваг, життя лише для себе, життя сьогоднішнім днем, не думай про завтра, живи сьогодні. І цей список можна продовжувати і продовжувати, він буде досить великий. Але чому важливо говорити про це? Це важливе питання. Чому ми сьогодні говоримо про це? Тому що дуже часто є така небезпека, що ці всі вище перераховані цінності можуть переходити в нове життя з Христом. Тобто життя нове, а цінності старі. І ми пішли за Господом, а з собою потягнули трошки з минулого життя.
Таке зустрічається часто, і нам потрібно зростати духовно для того, щоб ми жили новим життям і новими цінностями. Тому що Господь поселяється в серці Духом Святим, а Дух Святий породжує в нас нові бажання, нові прагнення. Він впливає на формування характеру нашого, цінностей наших. Тому християнство – це значно глибше і більше, чим просто не говорити поганих слів, не пити і не курити. Так багато люди розуміють, оце бути віруючим. Бути віруючим – це мати стосунки з Богом. Бути християнином – це значить змінювати цінності. Тому важливою частиною вашого і мого, нашого духовного росту є заміна цих цінностей на нові цінності християнського життя. Давайте звернемо увагу на один текст зі Святого Письма, який записаний послання апостола Павла до Єфесян, другий розділ з 1 по 5 вірш. «І вас, будучи мертвими через провини й гріхи ваші, в яких ви колись жили за звичаєм цього світу, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що діє в синах непокори, серед яких і всі ми оберталися колись за пожадливостями плоті нашої, виконуючи бажання плоті й думок, і були за природою дітьми гніву, як і інші. Бог же, багатий милістю, через свою велику любов, якою возлюбив нас, і нас, будучи мертвими через провини, оживотворив із Христом, благодаттю ви спасенні. Тут важливі слова. Він нагадує нам, якщо вникнути у цей текст, ми можемо пороздумувати і побачити, що цінності до покаяння і цінності після покаяння кардинально відрізняються. Наші цінності до і після покаяння зовсім різні. Тому дуже недобре явище, коли людина ніби як з Богом в церкві живе християнським життям, а цінності залишились світські, як були і до того, коли ми ще Бога не знали. Такого не повинно відбуватись. Тепер ви живете не за волею князя цього світу, а за волею небесного царя. І тому ми повинні виховувати в собі цінності цього царя, цінності Господа нашого Ісуса Христа, цінності, які записані у Слові Божому. Це важливий момент, оскільки це, знаєте, як фундамент, його ніби не видно, але зовні тоді на цьому все стоїть.
Також ми говоримо про те, що коли ми починаємо жити християнським життям, то цінності змінюються. І нам важливо подивитися на своє життя, на вчинки і на те, що породжує наше серце, і, проаналізувавши, можливо, замінити цінності. Господь нам допомагає змінювати цінності. Самі так просто, знаєте, провести виховну бесіду і все, це може допомогти на деякий час. Но докорінно наше серце змінює тільки Дух Святий. І так, наприклад, що ми кажемо про заміну? Якщо ви обманювали, тепер говоріть правду. Якщо ви когось образили, попросіть пробачення, шануйте цих людей. Якщо завдавали комусь шкоди, поверніть все, що ближні втратили. Якщо любили розпусту, будуйте святе життя. Були жадібними, роздавайте тим, хто потребує. І так цей список можна продовжити, продовжити. Но важливо розуміти, що нові цінності – це не просто нові слова, це нові діла. Нові цінності – це нове життя. По плодам їх дізнаєтесь про них, каже Ісус. Тому те, що я кажу, я покаявся, живу з Богом, по чому це видно? По житті. І тому ми дивимося на життя. Я б робив так, а тепер зовсім по-іншому роблю. Я не міг прощати, а зараз простив. Я когось не сприймав, а зараз приймаю, бо мене прийняв Христос в славу свою. Я раніше був нестримний, але в міру духовного росту, хоч і може є люди такі, знаєте, холерики, такі легкі на підйом, заводяться з півоборота, але і вони стають більш стриманішими. Господь допомагає нам. Яскравий приклад такої заміни цінностей відбувся в житті, наприклад, Закхея. Згадайте, як Ісус Христос йшов і зустрів його там на дереві і попросив зійти, пішов до нього. Закхей – це митник, який працював на окупантів, який здирав більше податків із людей, ніж потрібно було, був дуже багатий. За рахунок цих податків, які він збирав більш, ніж потрібно. Люди дуже не поважали таких людей. Але Ісус Христос прийшов не тільки в його дім, а в його серце. І відбулася ця справжня зустріч. І що ми бачимо, як змінились цінності? Він встав і сказав: Господи, кого я образив, я віддам вчетверо.
В кого я щось забрав, я поверну ще більше, ніж забрав. Оце плід покаяння, коли людина на ділі готова показати цю заміну цінностей. І це допомагає нам робити Господь. Досить часто трапляється, що у старому житті без Бога у людини й не було таких яскравих поганих звичок, не було потягу до розгульного життя, не було залежностей, не було чогось такого, знаєте, яскравого. Інколи деякі люди кажуть, ну, ви знаєте, мені розказати свідоцтво, навіть як то й нема що розказувати, як я прийшов до Господа. Ну, в когось там, може, були, знаєте, контраст сильний, до і після. А в когось, я скажу так, є багато людей, які досить добре виховані, які живуть високоморальним життям, з яких в якихось сферах життя можна навіть приклад взяти з них. Дійсно, є багато в чому взяти приклад в суспільстві в деяких людей. Проте ви знаєте, що там не вистачає щось. Ми тут можемо поставити, да, добре, але там немає самої ключової цінності. Там немає Ісуса Христа. Може, там є добре виховання, але там немає Ісуса Христа. Ви знаєте, що написано, не всяка віра є спасаючою. Демони вірують і тремтять. Демони вірують, бо вони знають, що Бог є, ми там були. Ця віра не спасає їх. Те, що хтось вірить, що Бог просто існує, це не спасаюча віра, це не спасаючі цінності. А от те, що я вірю, що я грішний, вірю, що Ісус Христос мій Спаситель, це спасаючі цінності, це спасаюча віра. Нам вона потрібна. Тому, дорогі друзі, нам потрібна оця найголовніша цінність. Нам потрібен Ісус Христос і Його Царство. Євангеліє від Матвія, 6 розділ, 33 вірш. Нагадував раніше, нагадую і зараз, про те, що нам дуже важливо знати ці слова навіть на пам'ять. І я прошу зосередитись на цих словах. Шукайте ж найперше Царства Божого і правди Його, а все це буде вам. Шукайте. Це заклик, щоб ми з вами шукали, але що саме? Царства Божого, правди Його. Ось відповідь вам на питання, що є найголовнішою цінністю для християнина. Що? Хто? Це цар, це Боже царство, це правда Його. Шукайте найперше з усього саме це. Але читаючи цей вірш, роздумуючи про другу частину цього вірша, дуже важливо і Хочу наголосити, бо багато є неправильного розуміння, що якщо ви шукаєте найперше Царства Божого і правда Його, це не значить, що Бог буде виконувати всі ваші побажання. Це не значить, що Бог буде виконувати все, що ви захочете. Це означає, що Бог буде турбуватись і дасть вам необхідне. Шукайте найперше Царство Боже і правди Його. Будьте тими, хто поширює це царство. Це означає, що якщо ми з Богом, для нас служіння і послуг Богові – це буде високий пріоритет. Довіра Богу, надія на Бога, на Його турботу і забезпечення. Це для нас високий пріоритет. Тобто головною цінністю в усьому повинен бути наш Ісус Христос. Це є дуже-дуже важливо, щоб ми, знаєте, не сприймали як дуже якусь фразу затерту дуже. Я маю на увазі те, що дуже-дуже часто ми чуємо і вже так собі сприймаємо. Да, для нас найбільша цінність – це Ісус Христос. Нам потрібно перевірити свою систему цінностей. Якби зараз нам запропонувати 15 різних бажань або цінностей. І я запропоную вам подивитись, наприклад, практичні, саме те, що люди хочуть в своєму житті. Мати хорошу роботу, наприклад, бути коханим, мати гарного чоловіка або дружину, щоб вас цінували інші, бути гарним або гарною в житті, мати надійний захист, мати владу над людьми, щоб вами всі захоплювались, виконувати волю Бога, насолоджуватися життям, бути щасливим, мати хорошого друга, прожити довге життя, бути здоровим. А ви подивіться на цей списочок. Ми про все це насправді трішки думаємо, або не трішки. А що у вас на першому, на другому, на третьому місці? А чи є Бог у ваших цінностях? А якщо він є, то на якому він місці в цих цінностях? Може, він і є, але він десь там, десь загубився в тому великому переліку. Може, він взагалі в кінці? Може, є у вас багато чогось важливішого за Бога? Можливо. Нам дуже важливо, щоб ми розуміли, там є пунктик один – виконувати волю Бога. Для християнина це ключовий пункт. Якщо він на правильному місці, на початку цього списку, у вас все гаразд буде. Ви не будете перейматися про владу над людьми, ви не будете перейматися, або у вас буде інший погляд на те, як насолоджуватися життям, як бути щасливим, як шукати друзів, як прожити життя.
Набагато, на все стане по-іншому питання, і ваш світогляд зміниться. Дорогі друзі, чи є Бог у ваших цінностях? Як на практиці життя? Бо саме практика життя показує справжні наші цінності. Ми робимо те, чим ми цінуємо. Ми не робимо того, чим ми не цінуємо. Ми знаходимо час для того, що для нас важливо. Інколи, можливо, хтось каже, я розумію, що, навіть не каже, а так в житті практично. Я розумію, що читати Біблію важливо, але в мене не доходять руки до цього. Я зайнятий сильно. Це означає, що це для вас не є цінність. Можливо, робота – це для вас найбільша цінність. Лібо гроші, лібо почуття безпеки, що коли я маю фінансовий ресурс, я себе в безпеці почуваю. Різні питання. Можливо, чоловік каже, люблю дружину, але не знаходить часу для неї. Чи дітей своїх. Зато живу дуже добре своїм хобі. Мені подобається машина, мені подобається рибалка. У мене різні всякі види снасті, в мене гудки, спінінги. В мене все є, бо я це люблю, це для мене цінність. Дорогі друзі, ми інколи робимо речі, які суперечать ніби нашим переконанням. Наприклад, ми можемо сісти з сім'єю і дивитись фільм. І витратити 1,5, 2, 3 години на те, щоб дивитися якусь історію вигадану, де хтось зраджує комусь, де насильство проявляється. І ми сидимо чи вдвох з дружиною, чи навіть з дітьми своїми і ковтаємо все це. А це ж повністю суперечить нашим цінностям. То навіщо ти на це час витрачаєш? Щоб розглядати з різних сторін, як люди грішать? Це не наші цінності. Але якщо ти так любиш дивитись, як інші люди грішать, може, тобі це подобається? Нехай в наших серцях панують Божі цінності. Нехай в наших серцях панує Дух Святий. Тому ми сьогодні говоримо про цінність Бога, Божого Царства, про цінність, яку передає нам Господь. Єфесянам 4 розділ, 22 вірш. Ми читаємо такі слова. 22, 24. Відкинувши колишній спосіб життя старої людини, яка зотліває у звабливих похотях, і оновлюючись духом розуму вашого, одягніться в нову людину, створену за подобою Бога у праведній святості, праведності і святості істини.
Відкинувши колишній спосіб життя старої людини і зодягнувшись у нову людину. Відкинувши щось, зодягнувши в щось. І так, нам потрібно дати собі запитання про наші цінності. Нам потрібно перевірити свою систему цінностей. Нам потрібно зодягнути цю нову людину, створену за подобою Бога, як одягнути одяг. Чи зробили ми це? Коли ми дивимося на Ісуса Христа, Він для нас є безумовним, безперечним прикладом. Потрібно пам'ятати, Ісус Христос був Богочоловіком. Ісус Христос був не просто Богом, який все, знаєте, жив свято і не знав, що таке спокуси. Ні. Ісус Христос такий, як ми з вами, з плоті і крові. Його можна було обрадувати і порадувати, образити і порадувати. Його можна було, він і плакав, і втомлювався. Він і радів, і сміявся. Він відчував те, що ми з вами. Проте він відображає як людина цінності певні. Він, по його життю ми бачимо, він цінував спілкування зі своїм Батьком Небесним. Попри всі важливі справи, вирізняється дуже те, що Ісус багато молився, багато йшов в тихе місце і там проводив час з Богом. Це дуже важливо. І так я наголошую на те, що для нас прикладом є Ісус Христос, Його жертовне служіння іншим. Він не був егоїстом, він думав про інших. Він своє життя витрачав на інших людей. Коли ми подивимося на апостолів, на перших християн в дії святих апостолів, оця книга описує життя перших християн. Ми можемо побачити теж, як люди, з якими цінностями жили. Вони постійно перебували в чині апостолів, тобто вивчаючи Слово Боже. Вони постійно перебували в спілкуванні, вони постійно перебували в молитвах, вони дуже часто і сильно свідчили про Ісуса Христа. Що написано про перших християн? Коли вони переживали перші гоніння, сильні гоніння, вони вимушені були стати переселенцями. Вони розсіялись, позалишали свої будинки, вони повтікали з Єрусалиму, бо були сильні гоніння. Але що вони робили, коли повтікали? Вони проповідували про Ісуса Христа. Вони не мовчали. А те, що вони розсіялися через гоніння, їхні цінності спонукали їх ділитися своєю вірою. І так Слово Боже розповсюдилось дуже швидко на велику територію.
І це була для них цінність. Цінність бути разом з Господом, один з одним, цінність поширювати Євангеліє. Це приклад для нас, дорогі друзі. Це приклад цінностей Царства Божого. Це те, що побуджує у нас Дух Святий. Також варто згадати про те, що і сьогодні, в 2023 році, є багато-багато людей, які серед нас присутні, які в інших країнах, в інших містах і селах України, які витрачають багато годин і днів свого життя не для себе, а для Бога, для церкви, для служіння людям. Для того, щоб посприяти тому, щоб інші почули про Ісуса Христа. Для того, щоб передати, починаючи від своїх дітей, закінчуючи іншими людьми, яких ми не знаємо. Слава Господу за всі служіння, які є у церкві. І за тих служителів, хто витрачають одне життя, одне життя, яке дав Бог, але вони його витрачають на служіння Господу. Це вираження цінностей. Не всі хочуть так робити, бо не всіх такі цінності. Ну, ви знаєте, я останнє, що хочу сказати, якщо ви будете жити Божими цінностями, це не всім сподобається. Те, що апостоли жили такими цінностями, це не всім подобалось. Те, що Ісус жив такими цінностями, це теж не всім подобалось. В Ісуса було багато ворогів, в апостолів було багато тих, хто їх не сприймали. Тому якщо ви свято живете і практикуєте Божі цінності в житті, щось робите, чогось не робите, ви зустрінетесь з опором, з нерозумінням. Ви зустрінетесь з тими людьми, хто не погоджується з вами. Ви зустрінетесь з тими, хто вам заперечить. Це духовна війна. Починаючи з дому вашого, закінчуючи на підприємстві чи на вулиці, десь люди, які вас не будуть сприймати, навіть не знають чому. Бо ви Божі люди. Я хочу підбадьорити вас, що жити за християнськими цінностями – це величезне благословіння. Для вас і для вашої родини, для тих, хто вас оточує. Я підбадьорюю, я заохочую вас, перевірте ваші цінності, щоб ви були не тільки на словах християнином, а на ділі. Ті, хто вас знають, щоб побачили, ви дійсно не така людина, як всі. І для цього не потрібно бути якимось ангелом. Для цього не потрібно бути якимось надзвичайним. Будьте такими, як і інші християни, які живуть таким життям, через яких працює Бог, через яких Дух Святий впливає на ваше оточення, а впливає через ваші цінності.
Тому нехай Господь прославляється через наше життя, через наш характер, через нашу готовність і відкритість, щоб Він працював через нас. Нехай люди бачать в вас ті цінності, які відображають Ісуса Христа, бо в цьому величезне благословіння і сила. Амінь. Давайте помолимося разом.